Росіяни евакуюються з Криму через удари по кораблях Чорноморського флоту. Окупанти прийняли рішення передислокувати їх до порту Новоросійська Краснодарського краю, повідомляє партизанський рух «Атеш». Повідомляється, що агентам вдалося зафіксувати перекидання військ і техніки в порту Кавказ. Росіяни вірять, що в порту Новоросійська кораблі захищені від ракетних ударів. Про це сказав заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України Андрій Риженко в ефірі телемарафону.
Після того, як більше року тому ми почали атакувати Севастополь, головну базу, то в Новоросійськ були переведені всі кораблі і підводні човни, які є носіями ракет «Калібр».
За даними експертів, саме у Новоросійську існує великий логістичний хаб, що дозволяє російській стороні ефективно виконувати майже всі необхідні завдання, але не завантаження ракет. У росіян великі логістичні проблеми, і саме тому спостерігається велика пауза у використанні ракет.
Логістика, яка їх обслуговувала, залишилася у Севастополі. Вони не можуть завантажувати калібри у Новоросійську. Через це спостерігаємо паузу у використанні ракет. Поки вони не вирішать цю проблему, застосовувати крилаті ракети фактично не можуть. Зараз їм потрібно переходити до Севастополя, щоб зарядитися, а це для них небезпечно.
Минулого тижня ЗСУ провели кілька успішних операцій зі знищення російських кораблів у Чорному морі. Найгучніше було в Керчі. Тоді вивели з ладу носій калібрів корвет «Аскольд», який окупанти збиралися спустити на воду та ввести до складу Чорноморського флоту цьогоріч.